Як вирватися з роботи на дядю? Ще коли я працювала в офісі, я часто замовляла для себе дрібниці з Китаю через AliExpress. Звісно, приходило всяке, інколи якість підводила, але ціна була в рази нижча, ніж у магазинах в Україні. Я почала замовляти все частіше, і ця тема мене реально затягнула. Я почала вивчати, як правильно працювати з Китаєм, не як покупець на Алі, а як людина, яка замовляє оптом на Taobao і продає вже в Україні. Зібрала трохи грошей і зробила перше тестове замовлення, всього 15 ламп для манікюру. Виклала їх на OLX і за місяць продала все. Я була шокована і приємно здивована. Я не витратила ці гроші на себе, а вклала їх знову та замовила вже 30 ламп, і вони теж продались за місяць. Ось так крок за кроком я з офісного працівника, що працює за зарплату, стала людиною, яка сама собі платить. За півроку я вийшла на дохід у 2000 доларів тільки на лампах для манікюру. І тоді я зрозуміла, що я більше не хочу працювати на дядю, коли можу повністю працювати сама на себе. І все це завдяки телеграм-каналу, де я вперше побачила, як правильно працювати з оптовими закупками з Китаю. Там я дізналась, як обрати товар та постачальника, як правильно замовляти, щоб не втратити гроші, та як запускати свій інстамагазин. Залишаю цей канал і для тебе. Посилання в шапці профілю.